Radio U A Chicago.
Нашої студії завітала Ольга Наконечна, міграційна адвокатка в Чикаго. Тож, Ольго, вітаю.
Добрий вечір.
Сьогодні будемо говорити і піднімати вкотре тему про грін-карту через роботодавця. Отож, перше запитання, що це взагалі таке і як воно працює?
А, так, це запитання насправді є дуже актуальне, тому що ми отримуємо дуже багато запитів на цю тему, тому логічно буде ще раз проговорити. А, отримання грін-карти через роботодавця також ще називається спонсорством на зелену карту, можна почути такий термін. А, юридичний термін, юридична назва цього процесу – це є PERM, а, чотири букви P E R M. А, це все означає одне і те саме. Це означає, що є роботодавець, якого цікавить іноземний працівник, він не може на його місце знайти працівника серед резидентів, серед людей, які постійно проживають в Сполучених Штатах, і такий роботодавець вирішує подати запит спочатку в департамент праці, потім в імміграційну службу із проханням дозволити найняти цього іноземного працівника. Цей процес, відповідно, є кейсом роботодавця, то це не є кейс самого працівника, який є претендентом. Працівник виходить вже на картину тоді, коли оці два дозволи отримані, і настає час подавати свою аплікацію на зелену карту або свою імміграційну візову аплікацію в консульство, якщо людина знаходиться за кордоном.
А, то це повинна людина знаходитися за кордоном.
Ні, людина може знаходитися як за кордоном, так само і на території Сполучених Штатів. Історично цей процес був розроблений і використовувався для людей, які знаходилися за кордоном, тому що, ну, більшість іноземних працівників не можуть знаходитися в Сполучених Штатах довгий період часу, претендентів на, на роботу в Сполучених Штатах, тому що протягом всієї тривалості процесу людина має знаходитися в легальному статусі, а забезпечити окремий легальний статус, який не пов'язаний з процесом спонсорства, було надзвичайно важко. Зараз це стало легшим, і взагалі це питання і процес став дуже популярним і а, таким цікавим для українців, тому що багато українців мають пароль U H P, мають статус T P S, і відповідно це дозволяє їм перебувати легально в Сполучених Штатах досить довго, доки цей процес триває.
Дивіться, тут треба роз'яснити, тому що ми так почали, що це так легко отримати робочу грін-карту, перебуваючи навіть за кордоном, там, в Україні. Але це, напевно, не всі професії підлягають до цього. І скільки це взагалі, це безплатно виходить, що людина, яка хоче податися, вона нічого не платить, правильно? Платить роботодавець.
Як тут? І чи всі професії підлягають?
На, на цей процес підлягають абсолютно всі професії. Має бути дійсно відкрита вакансія у роботодавця на цю професію чи на цю посаду, і має бути певний match, має бути відповідність між кваліфікаціями потенційного працівника, між людиною, яка претендує на цю зелену карту, між її досвідом, її освітою, тією посадою і вимогами на ту посаду, які висуваються. То якщо людина працювала все життя, скажімо, вихователем дитячого садочку, то вона не може бути претендентом на вакансію truck driver а, якщо в неї немає зовсім досвіду. Тобто має бути якась певна відповідність, але немає застережень щодо того, що це має бути якась певна професія. Існують і різні категорії професій по рівні, по рівню кваліфікації, то є певні, кваліфі... певні категорії у цьому робочому спонсорстві працівників, є так звані skilled workers, є unskilled workers, є professional workers, і відповідності до того, чи вимагається вища освіта, чи вимагається взагалі якась освіта, чи вимагається хоч якийсь досвід роботи. І різниця між тими категоріями полягає в першу чергу в тому, скільки буде час очікування цієї грін-карти. Чим вище кваліфікований працівник і та посада, на яку вона йде, тим менше є період очікування. Але е, там є інші технічні нюанси, е, де потрібно робити, наприклад, більше реклами, більше зусиль прикладати для того, щоб найняти місцевого працівника, якщо ми говоримо про професійного працівника порівняно до людини, яка не має мати жодної освіти і посада не вимагає такої освіти.
Угу. Скільки взагалі часу займає цей процес? Ну, це зрозуміло, що від посади залежить, і від кваліфікації, диплому і ступеня твого е, освітнього, але в середньому скільки цей процес займає від подачі документів?
Цей процес є досить тривалим і досить складним. Він поділяється на таких органічних три етапи. Перший етап – це є подання роботодавцем заявки в Департамент праці, Department of Labor, і отримання робочого сертифікату. Цей етап може легко зараз за сьогоднішніх умов зайняти навіть два роки. Другий етап – це подання роботодавцем, знову ж таки, петиції в імміграційну службу для того, щоб наняти цього працівника. Цей етап може тривати шість-сім місяців, і, але є можливість заплатити так званий Premium Processing Fee, тобто додаткові кошти, і за ці додаткові кошти імміграційна служба зобов'язується розглянути кейс за два тижні. Тобто цей етап можна дуже сильно пришвидшити за допомогою оплати. І третій етап – це є безпосередньо вже подання аплікації працівником на свою зелену карту на основі цих двох одобрень. Якщо людина знаходиться на території Сполучених Штатів і має підстави подавати ту аплікацію тут, вона її подає тут. Якщо вона повинна проходити через консульський процес, бо вона знаходиться за кордоном або її статус не дозволяє тут подати заявку, подаються форми D S двісті шістдесят в посольство на імміграційну візу, і інтерв'ю проходить через посольство, людина сюди в'їжджає з імміграційною візою, і зелена карта їй приходить просто додому на адресу.
І ця зелена карта, це потрібно п'ять років прожити в статусі цієї зеленої карти, і потім вже можна подаватися на громадянство. Чи це не так працює? І, і взагалі, а якщо ти, наприклад, через два роки звільнився з цієї роботи?
Так. Так, часто запитують, наскільки тривалим є зобов'язання працювати на роботодавця, який зробив зелену карту. Законодавство не прописує конкретного терміну, тобто немає такого, що треба відпрацювати півроку, чи три місяці, чи рік, чи два, чи п'ять. В законодавстві написано так, що це має бути reasonable period of time, і під reasonable мається на увазі, що щось таке, що піддається якби здоровому глузду, і фактично я раджу працювати хоча б рік після отримання зеленої карти. Звичайно, якщо не влаштовують умови, якщо не дотримуються тих умов, які були прописані в контракті, або якісь були одні очікування, одні домовленості, потім вони порушуються, або, ну, клімат для роботи геть поганий. Звичайно, що людина не повинна терпіти такі умови і бути там, де їй некомфортно, вона може звільнитися і раніше. Треба пам'ятати, що воно має мати якийсь, ну, раціональний підтекст, будь-які дії, будь-які рішення. А працювати на роботодавця потрібно в першу чергу для самого апліканта, для людини, яка отримала зелену карту, не так для роботодавця, тому що в майбутньому, коли такий працівник буде отримувати громадянство, під час аплікації, під час процесу проходження інтерв'ю на громадянство офіцер імміграційної служби буде бачити, яким чином людина отримала грін-карту, і якщо з'ясується, що цей процес просто використали для того, щоб отримати зелену карту, а насправді не було добросовісної пропозиції праці, і людина не відпрацювала на того роботодавця в якийсь нормальний період часу, це може поставити під сумніви взагалі добросовісність такого, такої аплікації і мотивацію людини, і просто її попросту можуть звинуватити в тому, що вона використала процес робочого спонсорства тільки для того, щоб отримати грін-карту, ніколи не планувала працювати на цього роботодавця, тобто може зашкодити самій людині.
Угу. Дивіться, ми так говорили, і ми опустили тему фінансів. От хочеться все ж таки знати, скільки треба витратити на робочу грін-карту, і, і чи е, повинен платити ці кошти той, хто хоче отримати грін-карту, чи все ж таки це той, хто наймає, платить?
Це хороше запитання. Департамент праці не бере жодних коштів за аплікацію зі сторони роботодавця, тобто це є безкоштовна подача. Якщо б роботодавець вирішив подавати сам, без послуг адвоката, звичайно, тобто якщо людина, компанія чи підприємець вирішує подати такий пакет документів, не потрібно нічого платити в департамент праці. Єдина оплата, яка буде, це буде оплата за рекламу, тому що в процесі реклами треба буде подавати оголошення в газети, в журнали і, відповідно, ці а, Ці послуги є платними.
Розкажи, що за реклама? Для чого взагалі ця реклама?
Спроба найняти місцевих працівників. Тобто потрібно давати оголошення про те, що є відкрита вакансія. Такі оголошення виставляються в газету, яка циркулюється на рівні штату,
Угу.
що потрібно поставити два оголошення дві неділі підряд.
Угу.
Це для професій, які не вимагають вищої освіти. Професії, які вимагають вищої освіти, потрібно робити більше реклами в професійних журналах, там є свої вимоги і на, на сайтах, такі як Indeed. Це дуже специфічно. То за цю рекламу і за послуги адвоката, якщо а, працедавець вирішить користуватися послугами адвоката на першому етапі Department of Labor, а, ця організація, вона зобов'язує працедавця платити за ту частину. То ця частина має бути оплачена роботодавцем, щоб показати, що вони дійсно потребують працівника, щоб це не виглядало так, що працівник купляє собі зелену карту. Тому за цей перший етап обов'язково кошти мають бути оплачені роботодавцем. Другий етап, який також подає роботодавець в міграційну службу, не має такого зобов'язання, за нього може платити будь-хто. Може платити потенційний працівник, може платити роботодавець, і на, на практиці буває по-різному. Часто роботодавці вирішують оплачувати і другий процес так само, другу частину процесу. Ну і третя частина, де вже сам працівник подає свою аплікацію на зелену карту, ну, логічно, вона швидше за все в більшості випадків оплачується самим працівником.
Угу. Оплачується скільки, яка ціна? От якщо ми знаємо сталу ціну на, там, ем, на подачу документів воз'єднання сім'ї, якщо ми знаємо ціну на T P S, на репароль, тут яка ціна? Є якась фіксована?
Державний збір є фіксованим, звичайно. Державний збір подачі аплікації на зелену карту з першого квітня буде тисяча чотириста сорок на дорослого, дев'ятсот п'ятдесят на дитину в супроводі дорослого, тобто dependents.
То виходить, що отримати е, грін-карту по роботодавцю це не є так, ну і в принципі, дорого і важко. Ну, головне вміти робити свою справу правильно, якісно, гарно і все, і знати англійську мову, якщо ти, наприклад, йдеш на якусь американську компанію.
Вважаючи, в процесі отримання зеленої карти через роботодавця найважливішим, ну, ключовим моментом є знайти роботодавця, який буде згоден цей процес робити. Це є найскладніше, тому що е,
Тут ви кажете найскладніше, це якось повпливає на репутацію чи на фінанси цієї компанії, яка наймає цього роботодавця, чи ні?
ні, це ніяким чином не повпливає ні на репутацію, ні на фінанси, окрім тих виплат, які потрібно буде зробити, якщо компанія погоджується. Але е, просто бачимо, що багато роботодавців, ну, попросту не хочуть вступати в цей процес через те, що він затягується на роки, і для них це все одно якісь лишні зусилля, якісь документи, які потрібно подавати, і Просто, ну, не хочу собі з тим морочити голову, я скажу прямо, як воно є. Також деякі компанії можуть не кваліфікуватися як роботодавець. Для того, щоб роботодавець кваліфікувався на бути спонсором, вони повинні показувати дохід. Це має бути прибуткова компанія. Дохід потрібно розраховувати на те, що треба буде показувати два-три роки підряд. Це має бути компанія, в якій ідеально є наймані працівники, які працюють на дабл ю два. Ну, по суті, це, це всі вимоги. І має бути дійсно добросовісна пропозиція праці, має бути відкрита вакансія.
От, власне, ми говорили про T P S, е, що коли ти на T P S, ти можеш перебувати в цьому статусі і паралельно подавати на робочу грін-карту в Америці. А як, як щодо U four U? Наприклад, якщо я в статусі U four U, чи можу я подати на робочу грін-карту? Чи потрібно мені виїжджати з країни? Чи потрібно мені переходити на T P S?
Це хороше запитання. Ну, подає на вас роботодавець. Тобто цей процес собі триває. Роботодавець проходить свої два етапи, ви весь цей час, ваше завдання полягає в тому, щоб знаходитися в країні легально, в легальному статусі, щоб його не протерміновувати і не працювати без дозволу на роботу. Це є ваше завдання. Яким чином ви це будете робити? Чи ви будете перебувати на T P S, чи ви будете перебувати на паролі? По суті, не має значення. Єдине, що має значення, це де ви будете подавати свою аплікацію на зелену карту. Якщо ви знаходитеся тут з паролем, з гуманітарним паролем по U four U, ви не можете тут подати свою аплікацію на зелену карту. Вам потрібно буде проходити консульський процес. Тобто всі документи на останньому етапі подаються через посольство США в будь-якій країні, яку ви, в принципі, оберете, і там ви проходите інтерв'ю і повертаєтесь сюди вже з імміграційною візою, і тут отримаєте свою зелену карту поштою. А якщо ви знаходитеся в статусі <clears throat> T P S, в залежності, як ви його отримали.
Угу.
Тут не важливо, в якому ви зараз статусі, а важливо, як ви заїхали в країну, яке у вас було прийняття в країну. Якщо прийняття в країну, заїзд був в паролі, то те, що ви зараз отримали зараз T P S, його не міняє. Ви маєте два статуси паралельно, але заїзд все одно відбувся з паролем. Тому яка стратегія зараз обирається часто для тих, хто знає, що робить робоче спонсорство і хочуть подавати свою аплікацію на зелену карту в Штатах? Після того, як люди отримують T P S, вони також роблять дозвіл на виїзд, Advance Parole через T P S, виїжджають з країни і вертаються в країну, і їх вже приймають в статус T P S. Тобто в паспорті стоїть печатка не U H P, не пароль, а стоїть T P S.
Угу.
Ця печатка дозволяє подавати аплікацію на зелену карту через роботодавця, не виїжджаючи з Сполучених Штатів. Тому це є такий один крок, який, ну, ми плануємо для багатьох наших клієнтів, тому що психологічно легше виїхати по T P S і вернутися, аніж знати, що треба проходити через інтерв'ю в посольстві. Насправді ризик мінімальний, але люди цього бояться, я просто знаю від, від клієнтів.
Ну, от, власне, останнє головне питання. М, Знаємо, що багато приїхало людей по U four U, вони вже тут більше двох років. Вони повідкривали свої успішні великі компанії, понаймали працівників. І чи можуть вони стати цими ж спонсорами самі для себе по програмі U four U?
Стати спонсорами на робочу карту?
Так.
Коротко, ні. Це має бути дійсно добросовісна пропозиція, вакансія.
Ну так це, це буде добросовісна вакансія як бізнесмена, як для самого себе.
Для отримання робочого сертифікату це нереально. Якщо ми говоримо про категорію E B три або E B два, ну, спонсорувати самого себе на робочий сертифікат неможливо. В процесі спонсорства навіть є таке запитання у самій аплікації, чи є якісь родинні зв'язки між роботодавцем і потенційним кандидатом, чи немає потенційний кандидат певної частки власності в цій компанії, яка його спонсорує, то ні.
Угу. Добре, наступне запитання. А, бізнес успішний, е, ти в статусі U four U і ти, ну, хочеш зробити робочу грін-карту для своїх працівників. Чи можеш ти це зробити?
Будь ласка, так. Статус власника компанії не відіграє ролі в цьому процесі, абсолютно.
Супер, дякую. Я думаю, що ми сьогодні відповіли на багато запитань про робочу грін-карту в Сполучених Штатах. Ще раз нагадайте свої контакти, ваш офіс, де вас можна знайти для наших слухачів і глядачів.
Наш офіс знаходиться в Des Plaines, наш номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Ну що ж, тепер я знаю номер телефону Ольги Наконечної, знаю, де знаходиться офіс. Буду до вас найматися в працівники, отримати робочу грін-карту. Англійську я вже підтягнув, інтерв'ю трішки побрав, можу вже по праву там щось декому підказати. Так що все, треба робити грін-карту. А ми
Будемо чекати.
Радіо U A Chicago.